Шановні колеги депутати, присутні, всім доброго дня. Сьогодні розпочинаємо нашу чергову комісію. Засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, благоустрою, інфраструктури та транспорту. Присутні члени комісії, три, до складу комісії входять троє депутатів, присутні всі троє: Дьолог Юрій Іванович, Секіт Софія Ярославівна та Гранат Тарас Ярославович. Запрошені Корецький Любомир Олегович, заступник голови з питань діяльності виконання органів місцевої міської ради, Угрин Василь Ярославович, головний спеціаліст та начальник відділу питань будівництва Ж К Г. На порядку денному сьогоднішньої комісії вноситься три питання. Перше – про внесення змін програми будівництва, реконструкції, ремонту та утримання вулиць, доріг Мостиської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Друге – про делегування функцій замовника. Третє – різне. Різному було пропозиція внести питання щодо звернутися до голови обласної, обласної нашої адміністрації, а саме про те, щоб заклали маршрут сполучення Мостиська Яворів, оскільки це районний центр на сьогодні, через села Годині, Чернява, Марнів і, ну, мається на увазі по тій дорозі нашого О Т Г, так? Тому оскільки там немає жодного сполучення, і люди звертаються, як їм добратися до районного центру, який сьогодні у нас є Яворів, так? Хоча б один рейс до обіду в ту сторону, хоча б один рейс після обіду звідти, щоб людина могла поїхати вирішити ті чи інші свої питання, оскільки сьогодні це є наш районний центр. Так, по першому питанні доповідає Любомир Корецький, прошу.
Всім доброго дня, Е, шановні члени комісії. Пропонується е, внести зміни в перелік доріг комунальної власності Мостиської міської ради, що потребує ремонту у дві тисячі двадцять п'ятому році, а саме е, при затвердженні е, програми було е, передбачено виконання е, ремонту доріг е, поточним шляхом е, використання поточних видатків. Е, Пропонується е, на капітальні видатки закласти сорок тисяч, а саме на ремонт дороги, проектні роботи, які, якої були розпочаті ще минулого року, це на капітальний ремонт дороги по вулиці Залізнична, ділянка під залізнодорожніми мостами в місті Мостиська, Яворівського району Львівської області. Кілька слів скажу, значить, ми в минулому році розробили проектну документацію. Довгий процес був погодження, спочатку виїзду комісії, потім отримання техумов, потім погодження самої документації з представниками залізниці і паралельно проходив процес погодження управлінням патрульної поліції у Львівській області схеми організації дорожнього руху. Фактично на кінець року ми цей весь пакет маємо вже готовий, тому що в цьому році ми могли провести експертизу проекту і в подальшому рухатися на реалізацію самого, самого об'єкту. Тому пропонується, та й в нас змінилася заробітна плата, провести коригування документації і, відповідно, саму експертизу провести. На такі цілі пропонується закласти сорок тисяч гривень, тому прошу підтримати.
Це, це саме ділянка, це у нас те, що з'єднує Годині з цим, так? З Мостиськом.
Так, це є під, під,
Під
Під
Як називають біля станції Мостиська перша, і ділянка оця під мостами, вона була нічия, міська рада взяла комунальну власність, та, і зараз би хотіли відповідно відремонтувати.
Ну, це перше, там, ну, ми, ми, ми пам'ятаємо ту історію. Одна дорога закінчується з тої сторони, друга закінчується з тої сторони, вона лежала якби нічия, але, але погоджують зараз зі всіма.
Так.
Отак.
Так.
На жаль. Ну, історія.
Ну, мусимо врахувати
<laughs> І ще так всі довго. То пару років вже триває так більше.
всі, всі побажання.
Так, я зрозуміло. Які будуть запитання? Доповнення? Немає. Якщо немає, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утрималися одноголосно, три, троє за.
Дякую.
Друге питання. Так, по другому питанню відповідає, доповідає нас Василь Угрин, головний спеціаліст та начальник відділу комунального будівництва Ж К Г. Прошу, Василь.
Доброго дня, шановні члени комісії. На ваш розгляд пропонується такий проект рішення щодо е, будівництва, нового будівництва вуличного освітлення на території нашої Мостиської громади. Звісно, що це час зараз важкий і фінансування у нас такого немає, але завдяки роботі наших старост і також завдяки залученню е, інвестиційних коштів е, приватних осіб, ми би хотіли та й би розпочати проектні роботи по новому будівництву вуличних освітлень в селах Соколя, Малнів, Волиманівська і Заверхи. Для цього рішенням сесії необхідно передати функції замовника від міської ради управлінню економічного розвитку, інвестицій та інфраструктури Мостиської міської ради. Даний проект, по даних проектах є якісь проектні напрацювання, які були зроблені ще до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. У дві тисячі двадцять другому році маємо схемки і маємо е, деякі розуміння по тому, як потрібно далі рухатися. Е, приватні інвестори готові інвестувати в дані об'єкти, і за ці кошти, там, наприклад, якісь мінімальні суми, ми можемо виготовити проектно-кошторисні документації по тих будівництву вуличного освітлення і також можемо виготовити технічні умови на електропостачання. Тобто я би пропонував таке дане рішення винести на, на сесію, щоб делегувати функції замовника управління економічного.
Скажіть, будь ласка, які населені пункти там включені?
Я вже назвав. Перший це буде Соколя, другий Воля, Малнівська і Малнів, ті два села, і також ще з'явилися Заверхи.
Угу. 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 Чи будуть якісь питання? Доповнення до даного питання? Немає. Якщо немає, прошу голосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався? Одноголосно, дякую. Е, так, у нас видно питання пройшло, так лишається тільки різне, правильно? У вас не буде теж ніяких доповнень.
Так. Ну, втретє, по- по-різному я би хотів ще таке ознайомлення.
Так, кажіть. Кажіть.
Е, Хотів би вас повідомити про те, що департаментом е, паливно-енергетичного комплексу енергоефективності та Ж К Г Львівської О Д А зараз оголошено конкурс на впровадження заходів з використанням відновлюваних джерел енергії на об'єктах, які перебувають в комунальній власності територіальних громад. Е, Стосується це об'єктів, а саме заклади, загальні заклади охорони здоров'я спроможної мережі.
Тобто це кластерні, надкластерні лікарні. І е, умовами конкурсу є, що подаються проекти е, встановлення генеруючих установок, призначених для виробництва електричної енергії з е, енергії сонячного випромінювання потужністю до п'ятдесяти кіловат. Тобто фактично сонячні панелі з е, акумулятором.
Батарея. Угу. Угу.
І е, з таких об'єктів у нас, ну, ми маємо фактично три, три е, будівлі.
У нас тут
Це так звана поліклініка, поліклінічне відділення, в народі хірургія, вулиця Богдана Хмельницького, сім, і терапевтичне відділення, як ми називаємо в народі, це Перемишльська, дев'ять.
терапія. Так.
По поліклінічному відділенні там фактично ми попередньо вже розглядали питання так званих ЕСКО договорів, енерго, як вони правильно, тобто знаєте за цю, за цю програму, і ми на сьогоднішній день вже оголосили конкурси по відбору організацій, які будуть зацікавлені в розміщенні тих панелей.
Ну, зрозуміло. Так, так, питання стоїть.
Тут по конкурсу є передбачено, що після п'яти років, якщо не помиляюся, п'яти або шести, тут мушу уточнити, відповідно, повністю у власність громади переходить сонячна станція, і вона вже буде виробляти суто на користь
Угу. Зрозуміло.
даної будівлі. А на сьогоднішній день прописано такі умови, що ми будемо, ну тобто лікарня буде закупляти електроенергію,
Угу. Зрозуміло.
яка буде на, на десять відсотків відно-, дешевше відносно діючого тарифу. Це є так.
Добре.
Тому по терапії у нас там передбачено, якщо ви пам'ятаєте, розробка документації по термомодернізації всієї будівлі, в тому числі і там ремонт і даху. Тому там то питання зараз не можемо реалізовувати, тому, а хочемо саме на хірургії.
Угу.
От, е, є вже попередні невеличкі напрацювання, тобто було огляд е, тої будівлі, є десь розуміння, як рухатися, е, щоб розмістити, наприклад, сонячні панелі в зараз існуючий, е, це є гараж, тому що там заведено все електрообладнання існуюче, його треба буде в подальшому перепланувати під е, електрощитову. Ну і відповідно вже буде розглядатися, яка можлива потужність, щоб максимально ефективно задіяти ті сонячні сторони даху.
Зрозуміло.
Таким ми хочемо рухатися. І тому для сам конкурс, він до п'ятнадцятого квітня
Так.
можна отримати співфінансування не більше як півтора мільйона, але у співвідношенні відносно нашого індексу фінансової спроможності це п'ятдесят відсотків.
Тому десь над тим питанням працюємо і е, буде прохання, щоб підтримати, бо буде виноситися дане питання при е, перегляді бюджету е, сто тисяч гривень на розробку проектної документації.
Це на тій сесії чи на наступній?
Ні, ні, це не ці. Це якраз на цій сесії, так.
На цій сесії вже. Ага, на цій сесії якраз буде.
Але ми, як то кажуть, в... закладаємо ті кошти, і тут буде питання, фактично, в першу чергу, це бюджетної комісії, але вашій комісії, щоб підтримати так само е, такий проект.
Я зрозумів. Зрозумів. Добре, дякую, зрозуміло. Щодо тоді до різного ще раз повертаємося, бо вас не було саме цей. Пропоную внести до третього, до різного, так, тобто ще одне питання, оскільки тільки вчора там мене звернулися громадяни наших, нашої О Т Г, це напрямок Водині, Чернява, Старява, ну, не було присутні, ні?
Ну, ні, було, я голосував.
Було? Ні, ні, за то вам що?
За маршрут.
Ні.
Голосувала сам перший.
Ну, ну.
Так, було, так. А, встигли.
Це те, що мій шановний.
Ну, у вас, у вас, у вас, у вас якраз напрямок, так, то ваша теж так, що це, так.
Так.
Так, так, так.
Це мій, до мого рідного дому.
Ну, може, так, тому власне кажу, так. І, а там немає жодної зараз маршрутки. Люди кажуть, як нам добратися до Явора. Так, і тому то, власне, це напрямки до маршрутки, тому пропоную, щоб звернутися до голови адміністрації, хай передбачити, яка там відповідно сьогодні там департаментах, відповідно, яка тих, хай передбачить це робить.
Так.
Є, ну, ви, ви були, чули, голосували, так? Тобто ніхто не має чого заперечувати, тому власне. Тоді, що тоді перед, перед початком сесії я внесу його в порядок денний, так? Це питання. Щоб, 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 щоб його долучили, так.
Прошу, пропоную, так.
Оскільки комісія прийняла рішення, то від, від комісії я так це питання. Добре, бо вас всіх не було присутні, тепер всі є присутні, тому я хочу це, сказати від комісії, тому що зараз, напевно, буде від сесії, якщо не забудуть, але якщо не забудуть, то ми від комісії. Хочемо привітати всіх наших іменинників, які були на тому терміні між нашим комісійним часом. Тараса Ярославовича, вітаємо вас з днем народження. Будь ласка, іменина так, що нехай ЦО. Може, ви захочете комісію окремо. Нехай ЗО, нехай допомагає, ти будеться, ти живеться, переможеться, ти буде. Добренько, дякую. Якщо якісь ще питання немає, то тоді пропоную закрити нашу сьогодні роботу нашої комісії і всім долучитися до роботи сесії. Хто за, те, проти, все, комісія закрита, дякую, до зустрічі.